Участь в цій реформі. Я не бачу проблеми.
Ірині Горбань із Умані тридцять один рік.
Директор став. Ви візьміть, переведіть вибачте, тому що в цьому мене звільнили, а ціла
Жінка три роки пропрацювала слідчим в районному відділі міліції. Потім завагітніла і вийшла на лікарняний. Поки перебувала у пологовому, її тишком-нишком звільнили.
прибрали.
Про це жінку не попередили. Забули повідомити навіть вже після народження дитини. Про те, що безробітна, Ірина дізналася через півтора місяці, коли не отримала чергової зарплати.
Бо ті порушують і Конституцію, головний закон. Я на слідуючий день пішла до банкомату і виявилося, що в мене на картці грошей немає. Я перетелефонувала до колеги, він повідомив, що йому також не прийшов, ну там якась була помилка бухгалтерії, що він отримав в касі гроші. Але коли я вже в понеділок зателефонувала до бухгалтера, вона мені повідомила, що мене в списках поліції немає. Виходить, що за листопад
Про те, що її можуть звільнити, ані Ірина, ані її колеги й подумати не могли.
Вони...
Зразковий працівник з численними грамотами і подяками, жодних порушень чи то конфліктів за час роботи в органах жінка не мала.
Дуже хороший працівник, дуже високі давала показники. Така дуже хоро-, як слідчий, е, дуже розумна і грамотна людина. До вчорашнього дня вона навіть висіла на дошці пошани в Черкаському управлінні. Колеги жалкують, да, всім просто жалко, але м, ну, всі, може, бояться сказати це, висловити свою думку, так як переживають за своє подальше місце перебування на службі.
У райвідділі на дверях колишнього кабінету Ірини й досі висить табличка з її іменем. Керівництво підрозділу, де Ірина працювала слідчим, коментувати інцидент відмовилося. Мовляв, звільнили не вони, а обласне управління.
Я відмовляюсь коментувати, тому що ви бачите, яка зараз ситуація. Зараз всі в підвішеному стані. Зараз ніхто не знає, завтра буде робити, не буде робити.
Поки Ірина народжувала, в Уманській поліції саме відбувалося реформування. Колишні працівники писали заяви про вступ у нову поліцію. В обласному управлінні кажуть, що причиною звільнення може бути те, що жінка не написала вчасно заяву.
Згідно закону про Національну поліцію України, з моменту його опублікування всі працівники міліції вважались такими, що є попереджені про звільнення за скороченням штатів.
Молода мама запевняє, заяву на вступ у поліцію писала. Більш того, показує наказ, згідно якого її туди зарахували.
Хоча я писала рапорти, спочатку писався рапорт на звільнення з міліції і слідуючий одразу писався на прийняття в поліцію. Ну, виходить, що в нас весь відділок, ну, взагалі по області всіх взяли, крім мене.
Юристи радять звернутися безробітній до суду, адже закон на стороні жінки. Звільняти під час лікарняної відпустки її не мали права.
Якщо до судового порядку їм не вдасться врегулювати дане питання, то однозначно звертатись до суду і стягувати е, кошти за вимушений прогул також.
Крім того, за словами юриста, у разі звільнення Ірині повинні були видати трудову книжку та наказ і обов'язково розрахуватися з жінкою. Однак цього не було зроблено. Більш того, причина звільнення більш ніж дивна.
Ну, кадровик поїхав В Черкаси, і вона мені по телефону повідомила дати звільнення. Коли я запитала причину мого звільнення, то вона сказала, мене звільнили в зв'язку з тим, що я не пройшла по стану здоров'я. Ну, стан здоров'я – це вагітність виходить.
Кроме того, на день звільнення їй повинні були видати трудову книжку, провести повний розрахунок і видати наказ.
Ірина опускати руки не збирається і вже готує позов до суду. Шукати іншу роботу жінка не хоче, планує повернутися служити в правоохоронні органи.
Наразі буду звертатися до суду в вирішенні цієї проблеми, тому що хочу справедливості.